Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ну що, продовжуємо з вами вітамінізуватися. Ось, виговорила це слово. Тому наступний рецепт – баклажани. Ви вже знаєте, як я їх сильно люблю. Тому приготуємо сьогодні теплий салат з баклажанами, або ще, як його називають, ліванський салат. Мені він дуже подобається, тому що насправді не дуже багато часу це займає. Зазвичай ми нарізаємо і знаємо це всі, як це смачно. Ось такими кільцями, десь 1 сантиметр баклажан в мисочку. Так, скільки там вас людей, розрахуйте вже самі. У мене такі досить молоденькі, гарненькі. І далі покажу, що з ними робити. Оп! Далі ці баклажанчики потрібно посолити. Посолити. Моя сванська сіль, дуже її полюбляю останнім часом. Але використовуйте будь-яку за вашим смаком сіль. І ось тут вони використовують дуже такий цікавий набір спецій. На мій погляд, це схоже, ось якщо зробити коріандр, зерна, і додати, ну, от паприку, ну, це те, як я це бачу, і мені здається, що цей набір відповідає реальності. І в мене кардамон, от правда, правда, от насправді тут, знаєте, і навіть я відчула корицю, ось такий солодость кориці і кардамон. Ви знаєте, зазвичай такі спеції ми використовуємо в якихось різдвяних або таких же новорічних випічках, ну, на мій погляд. Але ні, мускатний горіх, перець. Так, ось так це все ми об'єднали, перетерли. Ви знаєте, я люблю використовувати такі свіжі ароматні спеції. І додаємо ці спеції до баклажанів. Сюди. Додали. Тепер ловіть лайфхак. Для того, щоб баклажани були в нас, знаєте, з такою хрумкою скоринкою, я додаю кукурудзяний крохмаль. Всі кількості компонентів я вам, як завжди, покажу під відео, тому зараз можете їх не запам'ятовувати. Ось таким чином перетрусити, щоб кожен шматочок вибрав у себе як аромати, так і Крохмаль. Сковорідка або пательня, і те, і інше слово, до речі, використовується і вживане в українській мові, тому зверніть на це увагу. Олійка. Ви знаєте, що баклажани досить сильно полюбляють олійку, тому ось тут для вас є два варіанти. Перший, коли ми просто смажимо на пательні, так як зазвичай з вами робимо, або ось цю всю красу розклали на деко, менше олійки використали, але запекли і все гарно отримали результат. Але якщо ви запікаєте, тоді олійкою ось сюди. В мене інший варіант, максимально розігріваю пательню. І будемо зараз смажити. Шкварчить, смажиться, смажиться, смажиться. Тому по декілька хвилин з кожної сторони. Це аромат кориці, от здається, що взагалі щось таке нереальне тут відбувається, але обов'язково скуштуйте, я сподіваюся, що ви закохаєтесь в це поєднання так само, як і я. Тож смажимо по хвилинки, по дві з кожної сторони і готуємо далі. Бачите, прекрасно вони підсмажились, навіть якщо таку скориночку мають. Ось, послухайте, чуєте? Тобто вони не розвалюються, а вони ось такі прям хрумкі виходять. Чуєте? Це все крохмаль. Ось такий вам лайфхак. Ну, насправді, смажимо так і другу порцію. І йдемо далі. Так, що тут у нас? Гарнено, що ми робимо? Для того, щоб прибрати зайвий жир, ви вже всі знаєте, використовуємо що? Паперовий рушничок. Тож, викладаємо на тарілочку, я роблю це в два шари. В мене вже тут підсмажились баклажанчики, тому ось так дістаємо їх на паперовий рушничок. Прекрасно. Смажимо другу партію. Так, друга партія. Поки вони досмажуються, ми з вами зробимо зараз ще одну маніпуляцію. Нам потрібно, ніколи не здогадаєтесь, карамелізувати горіхи. Відстебну ручечку, пристебну на іншу. На сухій пательні волоські горіхи. Волоські горіхи наші, звичайні, українські, рідненькі. Тому ось таким чином підготуємо пергамент.
Не забувайте підкладати ось таку дошку. Поки ми їх просмажимо на сухій пательні і додамо мед. Так, мед, який ви всі знаєте, який він канцерогенний і все інше. Але смажений мед в 1000 разів, я вам скажу прям, ну, це дослідження, не шкідливіший, ніж філіграночка кави, яку ви п'єте зранку. Тому, коли ви наступного разу будете мені писати, наскільки прогрівання меду не корисне, почитайте дослідження, а потім можемо з вами спілкуватися. Тому прогріваємо горішки. Коли вже почуєте специфічний аромат смажених горіхів, я ще його не почула. Просто додамо, це буде мені незручно, додамо на пательню ось просто ложечку меда. Ось так. Побачите, що тут зараз буде відбуватися. І тепер ось таким чином, щоб мед попав на кожен горішок, краще силиконовою ось такою лопаткою вискакує. Ось так це все прогрійте, бачите, щоб він огорнув кожен горішок. Так, при тому вимкнув вже, огорнув мед кожен горішок. Ось так. Це робиться зовсім недовго, вже почули аромат. Ось ми з вами підготовили і виклали ось сюди ось ці карамелізовані горішки. Тут вимкнули, все підсунули. Так, виделочки десь у мене були. Також дістаємо. Все підсмажилось одночасно. Є, зараз будемо збирати з вами салат. В принципі, ми всі заготовки зробили, щоб не грілося. Ось таким чином. Чуєте? О, показала вам. Все, будемо збирати салат. Презентація. Викладаємо сюди. У нас, бачите, гору насмажили, а тепер порційно або на великому-великому такому загальному деко робіть. Як завгодно. Я зроблю ось такий порційний варіант, як на мене, щоб кожному дісталося. Ось так накидали сюди Баклажанчики. Далі у нас наршараб. Хто знає, що це за соусик такий? Це соус гранатовий, насправді, уварений такий. Тому, да, він солодко-кислий, тому додаємо цей соусик. Є. Так, горішки підохололи. Дошка. Це має бути, знаєте, така пікантна страва, тому тут є всі чотири смаки, які відчуває людина. Ви ж пам'ятаєте зі шкільної програми, це який? Солодкий, солоний, кислий, гіркий. Є. Але ми з вами ось тут влаштуємо п'ятий аромат унамі, там, де об'єднаємо всі ці смаки в одній тарілці. Ось так додамо гострого. Ось так є. Вичавимо лимонного соку. Ось так. О, є. Ще трішки олійки, щоб з наршарабом вони там, знаєте, добре-добре подружилися. Ось так, ось так, ось так. І тепер у всю цю красу додамо карамелізовані, ось такі наші карамелізовані горішки. Так. От і все. Ліванська закуска, гарячий, теплий салат з баклажан готовий. Тому ще трішки, мені здається, сюди іншого перчику. Ось так. Готово. Зараз будемо насолоджуватися. Дивлюся, дивлюся я на цю тарілку і думаю, що мені не вистачає. От не вистачає, ну от не яскраво. А не яскрава, бо Іра забула додати. Іра, про що ти тільки думаєш? Я, мабуть, вся вже думками кінза і м'ята. Кінза і м'ята. Точно, ось цього холодочку, ось цього ще одного смаку якраз тут і не вистачило. Але добре, що я згадала, а то, це, бачите, навчила вас не так як. Ось тут навіть я досить крупно ось так порубаю ту зелень. Поїхали. Ось так. О, інша справа. Є. Обов'язково приготуйте, смакуйте і повертайтесь, бо я на вас тут чекаю.